Це тобі. Машина прямо перед нами, от вона.
Оця машина. Квіти знаходяться вже в ній. Як тобі?
Єба. Чесно, я в шоці. Да, Віталік. Чесно, такого сюрпризу я не очікував. Це машина нова, вона двадцять третього року. Чи я переживаю? Звісно, переживаю. Щоб їй сподобався сюрприз. Беремо квіти. Сподіваюся, буде класно і сюрприз їй сподобається. Але окрім цього сюрпризу, дещо взяв. Я хочу зробити для неї ще один невеличкий сюрприз, тому по дорозі я забіг в один магазин і купив ось таку коробочку, там дещо є. Тому ми ставимо її ось сюди і побачимо, яка в неї буде реакція. Найголовніше, щоб вона мене правильно зрозуміла. Якщо це вона неправильно зрозуміє, це все. Привіт! Це тобі.
Спасибо, очень приятно.
Окрім цього, у мене є ще один сюрприз. Сьогодні я на машині. От ключики. Ми їдемо кататися, коротше.
Серьезно сейчас?
<laughs> Так. Машина прямо перед нами, от вона.